Наприклад, є в нас лікарня, де був прильот на Левицького 18А, і ми на лісовому масиві з 23-го року ми даємо листи, просимо, дайте нам гроші на ремонт цього приміщення.
На Лісовому, так.
Поки немає.
Або відремонтуйте.
Бо навіть немає відповіді.
Нагадаємо, прильот, трагедія, червень 23-го року, загинули люди, постраждала клініка. Постраждала клініка 5 тисяч метрів до рівня або ремонту, або реконструкції. Пройшлися, передивилися, зрозуміли, що треба розбиратися з вентиляцією. Вентиляція ніколи не працювала, треба робити, розбиратися з басейном, басейн утеплення, треба щось робити, переплановувати, робити. На той час, на час прильоту, вже працювало тільки два поверхи, правильно, якщо не помиляюсь? Да. Два поверхи. Значить, третій, четвертий не працював, реабілітаційний центр на базі басейну не працював, виїхали люди і так далі. Підвал не працював нормально, було укриття, але також без ремонту. Отже, маємо надважливий проєкт, великий, ключовий для Лісового, для найбільшого мікромасиву, ми називаємо там, це нашого району. Близько 100 тисяч людей проживає на Лісовому. Дуже багато літніх людей. Соответственно, акцент може бути якось туди. 2 роки стоїть, листи пишемо, нам тиша. Нагадаю всім, друзі, що у району немає власного бюджету. І район може тільки просити разом з депутатами ходити.